Навіть страховий поліс не дає стовідсоткової гарантії. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте січня субота, і у суботу на моєму каналі можете подивитись програму «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про останню двадцять п'яту зустріч засідання Групи підтримки України у форматі «Рамштайн». Чому останнє? Бо міністр оборони США Ллойд Остін, він провів на посаді міністра США, міністра оборони останню свою зустріч, і ця двадцять п'яте засідання зустріч, вона є останньою за президентства Джо Байдена. Я пам'ятаю, я вже про це говорив, що в Україні є така думка, ну це прихильники чинної влади Володимира Зеленського, інші, можливо, ті, які не розуміють і слухають цю пропаганду, про те, що саме Володимир Зеленський організував цю антипутінську коаліцію, групу «Рамштайн». Ну, якщо бути об'єктивним, як би хто не відносився до Порошенка, ще Порошенко почав формувати цю антипутінську коаліцію. До речі, він також міг зробити більше, я маю в контексті того і ракетних програм і так далі, хоча воно і робилося, але це більше, я так скільки розумію, займався тодішній секретар ен бе о Олександр Турчинов. Там були питання, я в свій час їздив навіть у Дніпро, тоді ще Дніпро називалось Дніпропетровськ, зустрічався там з дуже відомими бізнесменами, так, і питав, чому, чому Південмаш не загружений роботою. Так от хочу прихильникам Петра Порошенка нагадати, що саме при Петрі Порошенку почалися зменшувати замовлення, менше днів в тижні Південмаш почав працювати, і реально ракетні програми, а я про це і тоді говорив, що в дві тисячі чотирнадцятому році воно так сталося, що в свій час ще за часів Радянського Союзу я служив в ракетних військах стратегічного призначення, ну, російською це ер ве ес ен, потім був цей род військ перейменований на Головне управління космічних систем, бо я служив на Байконурі, я трохи розумівся, ну і розуміюся в тих ракетах, хто їх і де виготовляв, і Україна безумовно тут на першому місці з точки зору і інженерів, технологічних процесів, історії і так далі. І я питав, чому ми не робимо ракети? До того часу, поки в нас не буде ракет, які можуть завдавати ударів до п'яти хоча б, це середньої дальності тисяч кілометрів, Росія може рухатися і далі. І, на жаль, потім так це і сталося. Тому, повертаючись до засідання Рамштайну, хотів би сказати, що в нас насправді ситуація на сьогоднішній день дуже і дуже є непростою. І це засідання, і ця група, в цей формат Рамштайн, він тепер під питанням, чи буде існувати у такому форматі, чи буде там ця ведуча роль Сполучених Штатів Америки, бо ще раз хочу наголосити, це насправді не Володимир Зеленський, а Сполучені Штати Америки, зокрема Джо Байден. Вони були ініціатором, і от міністр оборони США якраз і скликав ці всі засідання. Ну, давайте будемо об'єктивними. Ну, м'яко кажучи, дуже важко собі уявити, щоб президент України, незалежно від прізвища, дав би вказівку міністру оборони США, що він скликав засідання оце у форматі «Рамштайн», який об'єднав там більше п'ятдесяти країн. Якщо не помиляюся, на шістдесят перший день після широкомасштабного вторгнення відбулося перше засідання. До того Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина, Німеччина менше, безумовно, але інші країни вони окремо допомагали, робили поставки Україні, а потім от зібралися інші країни, щоб послухати від української сторони ті всі потреби, що відбуваються на полі бою. І, до речі, ну, це дійсно має право на життя оцей вислів, що допомагають тим, хто бореться. Я сподіваюся, що ми будемо і надалі боротися, і нам будуть і надалі допомагати. Але питання, от в який спосіб нам будуть допомагати, воно безумовно зараз, ну, дуже-дуже для нас є актуальним і воно непросте. Ну, на засіданні слід відзначити, що Володимир Зеленський виступав і говорив, що не треба залишати допомогу, що стільки вже було інвестовано. Він це правильно говорив, говорив про допомогу щодо інвестування в виробництво безпілотників. До речі, Великобританія, там коаліція, вони там тридцять тисяч безпілотників мають нам надати. Міністр оборони США Ллойд Остін об'явив про п'ятсот мільйонів доларів воєнної допомоги Україні. Ще це, це вже остання за, за президентства Джо Байдена. Також Володимир Зеленський, як писала іспанська газета «Ель Мундо», там, як вони написали, дійшов до того в своєму виступі, що закликав там от розміщувати війська, війська в Україні як гарантію безпеки. Ну, гарантія безпеки, взагалі питання миротворців чи розміщення військ, воно насправді, ну, на мою думку, до кінця не зрозуміле, бо миротворці, вони, як правило, йдуть там же, де якийсь мир є, тобто припинені бойові дії. В даному випадку, ну, питання може бути миротворців після того, як вже щось підписано, я маю на увазі якась там мирна угода чи перемир'я, але Путін до цього часу виступає, ми бачимо, поки російська армія просувається, про перемир'я мова йти не може, мається на увазі припинення бойових дій, припинення вогню. Путін хоче мирної угоди, яка би закріпила завойовані, захоплені українські території російською армією. І що потім мирним шляхом, він, до речі, просить, ми також з вами про це говорили, гарантії Росії російським громадянам. Ми розуміємо, так, що гарантії цим е, територіям, які вони хочуть привласнити собі, дати громадянство тим людям, які проживають, чи, можливо, заселити ті території російським громадянам. І це має бути прописано в той, тому мирному договорі, який от Путін ніби готовий е, підписати. Але ми знову розуміємо, що це тимчасово буде. Він там перезавантажиться, якщо можна так висловитись, і потім знову захоче далі йти, рухатися і нападати. Він одночасно захопити Україну не може. Ми це розуміємо, це потім треба це все утримувати, тобто вони такими кусками от рухаються і хочуть захоплювати Україну. Ну, для мене вже це очевидно. Так почалося з Криму, потім частина Донбасу, і далі вони продовжуються, хоч ці чотири області – Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. І от саме підтримка, допомога, вона, ну, зіграє вирішальну роль, чи буде далі просуватися. Для того, щоб Путін умовно сів за якийсь стіл перемовин, в його просування армію треба зупинити. Краще задавати контрудар. І чим більше буде допомога, тим більше шансів, що це можна буде зробити. Але гарантії безпеки, які умовно ми про які говоримо, вони, з моєї точки зору, ну, насправді до цього часу є для нас не, недосяжними. Ніх, я, жодна країна не відправить реально свої війська для того, щоб гарантувати ту безпеку в тій кількості. Якщо говорити про тих іноземних е, військових, яких потрібно буде розмістити по всьому периметру кордонів, ну, там називалася цифра близько сорок тисяч, а для того, щоб відбувалася ротація, мова йшла про сто тисяч загалом. Я зараз не бачу на сьогоднішній день, які країни готові такі речі робити. Тому, з моєї точки зору, найкраще, щоб вони допомагали нам фінансово, військовою допомогою, тобто озброєнням, інвестували, і е, Україна почала відвоювати свої території. Бо ми вже перестали говорити про перемогу, ми перестали говорити про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми перестали говорити про якісь надії, сподівання. І це, на мою думку, абсолютно неправильно. Нас хочуть зараз привчити до якихось там перемовин з точки зору там, можливої, ну так, не то що капітуляції, а можливої згоди на ніби тимчасову окупацію Російської Федерації захоплених територій, ну нічого не буває так постійного, як тимчасове. Тому, з моєї точки зору, це не зовсім, напевне, шлях в правильному напрямку, особливо коли заявляють, що ми будемо повертати території дипломатичним шляхом. Це якраз і в сенсі того, що хоче Путін, щоб були гарантії безпеки Росії, тобто дати гарантії безпеки агресору. І в цій ситуації, ну, знову повертаємося до внутрішньої політики. На жаль, в нас дуже багато є проблем, які не вирішуються. Ні воєнних рейок насправді немає, економіка не перейшла, ні багато інших речей. І для того, щоб завершити питання виборів, я останнім часом говорив, що якщо буде перемир'я, такі питання стане про вибори, то я тільки в цьому випадку за ці вибори, щоб зробити перезавантаження влади. Але є інший варіант. Не такий, звичайно, ну, можливо, був би таким для нас самим-самим оптимальним, але він все-таки може вирішити на певному етапі питання от, довіри до влади, такого перезавантаження, суспільної легітимності, об'єднання країни. Це Як багато разів і вже скільки часу про це говориться, не один я про це говорю, це питання от створення, ну, умовно, воєнного кабінету, тільки не такого, який є зараз, чи ставки, де багато цивільних нічого не вирішують, а воєнного кабінету, воєнного кабінету в контексті створення уряду там, об'єднання, довіри, національної єдності, можна називати як, як завгодно. Але в цьому воєнному кабінеті взагалі має бути новий створений уряд, мають бути представлені всі люди, які користуються довірою України. І я не виключаю, можливо, це також варіант, щоб відкликати із Великої Британії Валерія Залужного для того, щоб він брав участь у цьому воєнному кабінеті, там, чи в уряді, в якості, не знаю, можливо, навіть і міністра оборони, там, там, не знаю, хтось там говорить, і, що і прем'єр-міністром. Я не, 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 не впевнений, що прем'єр-міністром, але те, що треба, щоб в цьому воєнному кабінеті і в уряді були всі ті люди, а є соціологічні опитування, які демонструють цих, довіру до цих людей, щоб вони там були присутні і реально почали вирішувати ці питання. Це, що цей уряд треба розпускати, тут навіть в мене жодних сумнівів нема, там економічний блок і так далі, і так далі. Ну і міністром оборони тут також питання давно потрібно було вирішити, на жаль, не вирішується. Оце, цей варіант е, такого умовного перезавантаження влади всередині країни для того, щоб рухатися далі, щоб був новий імпульс, так він може на певний період зняти питання необхідності е, виборів, щоб перезавантажити цю владу. Я дуже би хотів, щоб нарешті Володимир Зеленський прийшов до такого рішення, щоб він прийняв себе рішення не балотуватися на другий термін і прийняв необхідні рішення, а не ті, які правильні, які дозволяють йому підтримувати рейтинг. На війні не буває правильних, неправильних рішень. На війні мають бути тільки необхідні рішення. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналі. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!